Вітаю, малята! Ось і прийшла до нас зима, а з нею розваги і свята. Перше зимове свято визначаємо в грудні. Це День Святого Миколая. Діти дуже полюбляють це свято і з нетерпінням чекають доброго, щедрого Миколая. Вивчають вірші, співають пісні, пишуть Миколаю листи. Діти, а хто такий Святий Миколай? Святий Миколай – це чарівник, який приносить добрим, чемним малятам подаруночки. А як виглядає Святий Миколай? Це старенький, сивий дідусь, дуже добрий, щедрий, любить усіх дітей. Діти, пропоную послухати оповідання Ніни Наркевич «У ніч на Святого Миколая». Високо-високо в небі в ту ніч можна почути срібні дзвіночки, то на санчатах їде Святий Миколай. Їдуть санчата поміж зірочками, переїжджаючи з хмарки на хмарку. Дзвоники ніжно дзвонять, а старий місяць весело посміхається. Він знає, що в цю ніч всі мусять бути щасливі. І ті, хто роблять подарунки, і ті, кому їх роблять. Бо найбільше щастя в житті – це робити добро. Впевнена, малята, що до вас обов'язково завітає Святий Миколай і принесе подаруночки. Бажаю всім гарного свята. До побачення, малята!